Представляємо вам АлкоФор 105. Сучасний, надійний та компактний алкотестер, який стане вашим незамінним помічником в будь-якій ситуації, у подорожі, на вечірці чи у роботі. АлкоФор 105 завжди готовий допомогти визначити рівень алкоголю в крові. Оснащений високоточним електрохімічним сенсором, АлкоФор 105 забезпечує максимально точні результати і довговічність роботи. Він відповідає всім вимогам чинного технічного регламенту та може бути використаний при офіційних перевірках на стан алкогольного сп'яніння. Комплектація АлкоФор 105. АлкоФор 105, захисний чохол, елемент живлення, 5 мундштуків, інструкція з експлуатації та повний комплект реєстраційних документів. Його компактні розміри дозволяють легко носити прилад з собою, завжди маючи його під рукою. Коли потрібно провести тест, просто натисніть кнопку живлення, і прилад швидко перейде в режим готовності. Символ С на дисплеї сигналізує про готовність до вимірювання. Виконайте вимірювання відповідно до інструкції та отримайте точний результат всього за кілька секунд. АлкоФор 105 – ваш надійний помічник, котрий завжди точно визначить стан алкогольного сп'яніння. Він буде корисний як на малому підприємстві, так і в особистому використанні. Обирайте АлкоФор 105 для безпеки та впевненості у будь-якій ситуації. Алкотестери АлкоФор. Прилади котрим довіряють.